Hyundai Sonata фара перед роботою на столі. Зібрана права фара. Розібрана ліва фара. Витягли лінзу. І ось замість неї цю станіну будемо переробляти під ЛЕД лінзу. Отримали ось таку станіну. Сюди будемо прикручувати лінзу. Зафіксували лінзу на станіні. Стан кантів корпусів першої фари, другої фари. Стара та ЛЕД фара в станінах. Стан кантів скла. Ми не використовуємо рідину. Ось кант не пошкоджений. Так само і другий. Нове скло від фар Farlight перенесли під ложку. Зафіксували і другу лінзу в пластині. Нові лінзи фари. Тепер це ЛЕД. Ліва фара перед спакуванням. Права фара перед спакуванням. Зібрали фарки. Будемо повертати на авто.